Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал і безмежно вдячна вам за те, що ви до мене завітали. Сьогоднішнє відео буде в форматі епізодику, і ми сьогодні з вами поговоримо про в'язальне натхнення, де воно береться саме в цю чудову осінню, початок осінньої пори, про новий спільний проект, в якому я розпочинаю брати участь, і про смужки. Я маю надію, що найспостережливіші на україномовному Ютубі вже здогадалися, про що буде йти мова. А тим, хто не здогадався, я пропоную влаштуватися позручніше, взяти приємний якийсь напій, своє улюблене рукоділля і провести зі мною цих декілька хвилин в приємній розмові про рукоділля, про в'язання і також насолодитися тим, що я вам буду сьогодні показувати. Отже, давайте розпочинати. А говорити я буду сьогодні про в'язальне натхнення, про нові модельки, які народжуються і як вони в нас народжуються, і як в результаті про новий для мене спільний проект "Чудо в смужку". Отже, давайте почнемо з історії. Чи дружу я з смужкою, яке в мене відношення з поєднанням кольорів? І я вам скажу, що моє знайомство з смужкою розпочиналося не так кардинально, як можна зараз побачити на україномовному Ютубі. Мій перший виріб у смужку був дуже-дуже простеньким, але від цього, дівчатка, не менш, скажімо так, активним в моєму гардеробі. Це ось такий джемперок, який був зв'язаний з напівбавовняної пряжі, це Газал Baby Cotton. І він був зв'язаний лише в техніці триколор, тобто ви бачите, що тут три кольори. Вибачте, я дістала, не прасувала їх, тому що я прекрасно знаю, що я зараз назад їх покладу.
Цей джемперок я дуже-дуже активно носила і ношу зараз. На жаль, кольори вже не настільки яскраві, як були зразу. Ношу я зараз його лише на прогулянки і так біля дому, а раніше я його носила скрізь. Простий лицевою гладдю, регланом зверху, і для мене це найкраща посадочка і найзручніший одяг. Далі я пішла більш креативніше. Із залишків пряжі, які в мене залишилися від двох джемперочків, тобто від цього, що я вам показала, і ще одного, який був зв'язаний в клітинку, я зв'язала ось такий, дівчатка, кардиганчик. Тобто я тут поєднала усі залишки пряжі, кожна смужка в мене вив'язана окремим візерунком. Як хотіла, так собі і малювала. Це такий кардиганчик, він без застібок, без гудзиків, тобто він такий кардиган-накидка. Ношу я його в основному влітку, і я ношу його дуже активно, навіть досі, на прогулянки. Якщо десь прохолодний вітерець такий, знаєте, або треба накинути, десь вибігти за донечкою в садочок чи ще щось. Чудовий варіант. І я вив'язала усі залишки своєї пряжі напівбавовни, які на той момент були. Це я в'язала 2 роки назад, влітку. І ось такий кардиганчик у мене є. Далі, цієї весни у мене під впливом, як то кажуть, краси, яка в мене була в пряжі, в мене народився ось такий, дівчатка, джемперок. Він уже зв'язаний круглою кокеткою, бачите, зв'язаний з бавовняної, напівбавовняної та фантазійної ниточки, з додаванням паєточок. І це прекрасна річ, я його носила весною на роботу. Я його буду носити осінню на роботу, і він надзвичайно красивий, він такий більш-менш стриманий, він елегантний. Також я використовувала тут різні візерунки, поєднання фактурних пряж, тобто дозволяла своїй фантазії гуляти наповну. Можете взяти такий лайфхак, тобто кожен колір іншим візерунком і використовувати, як вам хочеться, як поєднується.
І зараз я працюю над джемпером, який також можна назвати джемпером в смужку, тому що по ньому є смужки, але це вже осінній джемперочок, дівчатка. Хто не бачив мій вернісаж осінніх барв, в якому я в'яжу ось цей джемперок, то ласкаво запрошую, посиланнячко на вернісаж осінніх барв я обов'язково залишу ось тут зверху вам. І подивитися. Ось такий джемперочок у мене виходить. Ви бачите, тут також присутня смужка. І ми плавно перейшли до головної теми нашого відео, це до спільного проєкту «Чудо в смужку». Я не планувала цієї осені в'язати ще щось собі смугасте, але мене настільки зацікавило відео наших організаторів. Це канал Марини, це Марина, канал її називається «Калейдоскоп в'язання», і Наташа, канал її «Натка в'яже». Спочатку я побачила відео Марини, мені YouTube порекомендував, і я перейшла, прослухала. Ви знаєте, мене зачепило. Коли зранку я на другий день після цього відео проснулася, я зрозуміла, що мені обов'язково треба подивитися ще відео Нати. Я передивилася відео Наташі, і воно мене остаточно переконало. Відео Марини в мене зародило, як то кажуть, бажання щось створити, а відео Наташі переконало, що точно мені треба в цей спільний проект. В чому суть спільного проекту? Суть в тому, що нам потрібно в'язати будь-що в смужку. Ви можете в'язати будь-які речі, аксесуари, плечові вироби, іграшки. Але цей спільний проект є призовим. І в розіграші призів візьмуть участь лише дорослі плечові вироби. Спільний проект триває з 15 серпня по 15 листопада і вступити до нього можна до 1 жовтня. Отже, у вас є ще час вступити. Посиланнячко на канали дівчаток і я залишу знизу в інфобоксі. Якщо ви надумали, обов'язково постукайте до них, до дівчат-організаторів, і я думаю, що вас радо приймуть, тому що в нас така величезна, неймовірно натхненна компанія дівчаток українських рукоділочок. Я думаю, що вам у нас буде комфортно. Під відео з запрошенням дівчаток є посилання на чат в Телеграмі, і я вас запрошую. Давайте в'язати смугасту осінь разом. Можете в'язати і зиму, можете в'язати і весну, і літо, але саме зараз і саме з нами.
Так, я вам про терміни і основні вимоги розповіла. Далі дівчатка запропонували вибрати пряжу самостійно, тобто ви можете обирати з того, що у вас є в запасиках в'язати, а також вони запропонували магазин «Розхом'ячка» у Телеграмі, який створює набори пряжі самостійно. Тобто різні кольори, різні фактури пряжі. І от купивши такий набір, ви можете створити красу з цього набору. І тим більше магазин для учасниць цього спільного проекту дарує 10% знижку. Тобто, ну, скажімо, приємний бонус <laughs> до гарного виробу. Я могла, чесно, скласти набір пряжі сама. У мене величезні запаси пряжі, які мене, дівчатка, абсолютно не гнітять. Нема в мене шаленого бажання вив'язати всю пряжу. Вона мені подобається, вона мені рідна, я не хочу її позбуватися. Тому мене зачепив, знаєте, такий якийсь спортивний азарт. Скласти пряжу, набір пряжі самі, зрозуміло, ти будеш вибирати пряжу під своє вподобання, яку ти любиш, тому інше. А чи зможу я зв'язати щось класне з набору, який запропонує мені магазин? Це був для мене своєрідний виклик. І от я пішла в магазин. І, дівчатка, я там потонула. Тому що я, по-перше, розгубилася. Там таке різноманіття пряжі по такій смачній ціні, це просто вау. По-друге, там такі класнючі набори, що я просто впала. Але коли я побачила один набір, він називався Кармен, я зрозуміла, що він мій. Просто мій. Це попадання в саме яблучко. І я, звісно, придбала цей набір і показую його, дівчатка, вам. Це набір у біло-чорно-сірих, червоно-рожевих відтінках. Ну, зрозуміло, Кармен. Я вам ось так ближче його піднесу. Скажу, що тут є пряжа із люрексом, тут є пряжа і ось пухнастенька, тут є пряжа і фантазійна, і букле, і ось сюди я доложила, це вже моя пряжа, я доложила сюди таку ніби фантазійну травичку. Це не факт, що це остаточний набір. Я точно буду додавати до цього набору ще пряжу на резиночки, тому що я не знайшла тут пряжі, яка би ідеально тримала резинку. Але це неймовірно. Дівчатка, тут є і паєточки, мікропаєточки, є ось таке, дивіться, мікро-мікро-букле.
Є пухнастики, пухнастики з люрексом, ну, все, що душа забажає. І отже, це своєрідний виклик для мене зв'язати з уже готового набору пряжі щось дійсно цікаве. Можна було піти про протореній дорожці, тобто зв'язати або реглан зверху, або круглу кокетку, як я в'язала до цього, і вийшов би гарний виріб. Але ні, я хочу зв'язати щось для себе унікальне. Можливо, в когось з вас є вже така річ в гардеробі, і ви мені про це напишете, поділитеся своїм досвідом в'язання. В мене є річ в гардеробі, зв'язана цією технікою, але не смугастик. Отже, що ж це буде? Я хочу зв'язати пуловер, тобто він буде з вирізом, пуловер, рукав летюча миш. І я хочу зв'язати цей пуловер в техніці поперечного в'язання. Тобто я буду в'язати від рукава до рукава. Тобто у мене смужка буде не вертикальна, а в мене не горизонтальна, а в мене смужка буде вертикальна. Мені здається, що така річ нова для мого гардеробу. По-перше, в мене є лише джемпер, зв'язаний в техніці поперечного в'язання. І він зв'язаний однотонний з добавленням паєточок. Я його в'язала ще давно-давно на зорі свого каналу в спільному проєкті з російськими майстринями, тому я не дуже хочу зараз його показувати і говорити, хоча джемпер вийшов надзвичайно класний. Пуловер в мене є лише один, і він з напівбавовни, він більше такий літньо-весняний. А от мені хочеться саме такого смугастого, пухнастого, щось такого, я би сказала, більш зимово-парадного. Отже, я планую в'язати смугастик. Це буде пуловер з рукавчиком летюча миш в техніці поперечного в'язання. Я маю надію, що вам таке цікаво. І ще я би хотіла на такий пуловер в техніці поперечного в'язання зняти для вас майстер-клас. І тому питаю вас, любі мої глядачі, чи було б вам цікавий такий виріб? Зовсім недавно мені в одному з коментарів під моїм постом про 4000 підписників одна глядачка написала, що канал цікавий, але майстер-класи для новачків, лише для новачків. Знаєте, в мене таке враження, що ця людина, напевно, не бачила мій плейлист з майстер-класами, тому що у мене там є пуловер в техніці поперечного в'язання, правда, дитячий. Мені здається, що це не дуже проста техніка. У мене там є Джемпер в техніці реглан з вишивкою по джемперу і з подовженою спинкою. Я не рахую це самою простою технікою. Так, його може зв'язати новачок, тому що я там детально все пояснюю. Але я б не сказала, що це дуже проста техніка. Так, в мене багато простих візерунків, в мене є шкарпетки, там інше. Ну, одним словом, мене це трішечки зачепило як майстриню, і я вирішила, ну, хочете складного в'язання? Давайте щось складне і в'язати. Я не проти, я люблю виклики для себе. І я запрошую вас, якщо вам буде цікаво такий майстер-клас, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях, і я буду знати, що не мені одній цей пуловер потрібний. Так, це один набір, але, дівчатка, я на одному наборі не зупинилась. Наступний набір я купувала уже з, як то кажуть, з розрахунком на яскраве весняне в'язання. Я вже точно знаю, що моя весна буде яскрава, моя весна буде малиново-неонова, і я придбала ще один набір. Зараз вам, дівчатка, його покажу. Цей набір називається Тропікана і складається він з неймовірних, красивих, яскравих, малиново, оранжево, салатових, навіть це жовтий, ось салатових, зелених, різнокольорових ось таких відтінків. І я вирішила, що я з цього набору хочу собі кардиган. Кардиган на весну. Маю надію, що в мене все вийде. Можливо, я ще добавлю сюди якісь кольори, у мене тут навіть травка є. Можливо, добавлю якісь сюди кольори ще, можливо, трішки спокійніші, можливо, точно буду додавати щось на резиночки, тому що не бачу пряжу, яка би тримала резиночку і, скажімо, адекватно підходила для обробки. От, але основна палітра буде ось така. Тому у мене смугастик буде і весною. Дівчатка-організатори, можливо, ви ще весною запустите смугастик, бо набір у мене вже є. Отже, ви зрозуміли, що Марусю понесло в цьому магазині. Я придбала ще невеличку малесеньку бобіночку мериносику, але про це вже я розкажу трішки пізніше в своїх покупочках пряжі, тому що там зовсім інша історія і там для зовсім іншого проекту. А ця історія Як воно називається? Смугастик, да? Мій смугастик "Чудо в смужку" розпочинається прямо зараз. Я піду відв'язувати невеличкі зразочки, буду дивитися, поєднувати кольори, з яких я буду комбінувати, буду для себе робити якісь розрахуночки. І якщо від вас буде зворотня реакція стосовно майстер-класу, я буду починати знімати майстер-клас. А вас, любі мої глядачі, ще раз запрошую доєднатися до нашої чудової компанії, яка шаленіє від смугастиків. І наприкінці відео я хочу вставити вам декілька фотографій, які я знайшла в Pinterest, якими я надихнулася, і я маю надію, які надихнуть вас. Отже, чекаємо вас як учасників, чекаємо вас як глядачів у нашому смугастому проєкті. І маю надію, що вам такий проєкт, вам така ідея зайде. Ви мені про це обов'язково дасте знати. Отож, прощаюся, любі мої, до зустрічі на моєму каналі, до наступних зустрічей. Нехай у вас все буде добре, нехай вас ніколи не покидає натхнення, рівних вам петельок, творчого успіху, побільше часу на улюблене хобі, і нехай у вас завжди виходить те, що ви хочете. Люблю вас!